Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Як вам мій колір волосся? По-моєму, це мені взагалі не личить. До речі, я була блондинкою і було не дуже мені. Я була якась безцвітна. Не те, що я зараз, коли я чорненька, я вау, вогонь. І так, зараз знижки на амулети, скоро знижки будуть закінчені, тож поспішайте. Ті, хто з Ханночкою і з її амулетами, те завжди знаходяться в бонусі. Амулети унікальні, тож вони коштують не 1000 гривень, сонечки, але зараз є знижка, і ці тисячі гривень не так багато, як користь від амулету. І так дивимось, чи зроблять вам пропозицію руки і серця в цьому році. Па-па-пам-пам-пам. До вас іде людина, яка зізнається вам у почуттях. Так, ви зараз з цією людиною знаходитесь в обмеженні щодо спілкування, бачення, або взагалі не спілкуєтесь і не бачитесь. Так, але колісниця! Хо-хо-хо-хо! Він до вас їде. Боїтесь, ні? Спокійно, мої козочки, не поспішайте нервувати. Так, він до вас їде, 10 пентаклів. Щоб запропонувати вам брак. Десятка пентаклів, проживання під одним дахом, звісно, це брак, це народження дітей, це і гроші, і дом повна хата, і собачки тут, і все, що... Звісно, звісно, чи отримає пропозицію у цьому році? Звісно, тут кажуть, що ви жінка, до речі, яка заробляє гроші, самодостатня, може сама себе забезпечити. У вас з ним взаємне кохання. Напишіть, чи знаєте, про кого я говорю. І чи приймете ви його пропозицію. Так, просто прийде і скаже, виходь за мене заміж, напишіть. Тут карти кажуть, що раніше ця людина не наповнювала вас. Ви більше йому віддавали, ніж отримували. Три чаші пусті, дві повні. А ви його наповнювали по повній. Так, тут ця людина, вона зараз з вами, до речі, спостерігає десь, ну, в якихось соцсетях. І хоче по колесу фортуни з вами відновити відносини, або, можливо, ви вже з ним розходились і сходились. Це не перший раз. Так, <laughs> те, що я сказала, четвірка жезлів. Пропозиція жити під одним дахом 100%. Але, дівчаточки, рекомендую вам таки вийти за нього заміж. Ну, якщо він діями покаже, звісно. І взяти як залог, нехай він вам квартиру купить. Я зараз не шуткую. Тому що ті, хто повертаються, так і кажіть, перевіряйте їх кохання. Ми одружимося, але друг чого, якщо ми розходимося, квартира мені залишається. Так, він зараз стоїть на виборі шляху. Ви для нього імператриця, він хоче від вас дитину, він хоче бачити вас своєю дружиною, він бачить вас особливою жінкою, це так. А чи варто йому довіряти? Залізу, як завжди, не в свої ідеї.